Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вас познайомлю з дуже смачним, швидким, ну і майже корисним салатом. Що нам знадобиться? Варений відварений буряк, можете його запікти, яйця відварені вкруту, сир, грам сто нам знадобиться, часничок і майонезик. Можете без майонезу, зі сметанкою. Сир ось так я натерла. Тепер на ось цю крупну тертку натру яйця. Так, яйця ми натерли. І бурячок також тремо ось на цю тертушку. Бурячок я потерла, а тепер на ось цю тертушку також потру сюди часничок. Так, часник ми натерли, додамо сюди пару столових ложок буквально майонезика. І все перемішаємо ретельно. Повірте, це буде дуже смачно. Друзі, ось буквально п'ять хвилин часу. Тут час іде тільки на те, щоб зварити буряк і яйця. Все, все інше п'ять хвилин буквально. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!